Так, придбав у MOYO такий електролобзик Bosch PST 700E. І я так розумію, значить, що це Easy. Найпростіший варіант у цій лінійці Bosch. Ось іде в такому зручному кейсі. <clears throat> Значить, Bosch дає 3 роки гарантії, потужність 500 Вт, може різати до 70 мм завтовшки деревину. І є регулювання обертів від 500 до 3100 оборотів на хвилину. Обертів на хвилину. Так, зараз будемо відкривати, дивитись, розпаковку робити. Ну, кейс зручний. Одною рукою можна це відкривати. Так. 3 роки гарантії і оригінальна інструкція з експлуатації. Є українська мова. Потім почитаємо, що тут. Ось сам лобзик. Так, чітко стоїть у кейсі. Ручка написано малі вібрації, тобто антивібраційна, я так розумію. Так. Ось він. Зараз подивимось більше на нього. Так, ну ось такий довгий шнур. Ну, більше 2 метрів, так точно. Буде зручно, не треба ніяких подовжувачів. Так, зроблено це у Угорщині. Значить, система написана SDS, тобто просте кріплення полотен. Тут, я так розумію, що можна сюди цепляти пилосмок і не буде ніякої стружки вилітати. Ось воно включається. У руці лежить дуже зручно. Так розумію, від того, як нажимаєш, і швидкість залежить. Все. Раджу купувати MOYO.
Техніку, приладдя та інструменти. Будемо пробувати ось такі дошки сьогодні різати. Ось робити полочки дерев'яні. Так, доповнення. Ось у комплекті йшло таке полотно Bosch. І ось я випробував, дуже зручна ця система SDS. Не треба нічого крутити. Ось однією рукою я клац, все, воно стоїть на місці. Все, вже можна користуватися. Щоб виняти, треба дві руки, оцю нагибаєш і достаєш. Дуже зручно і швидко.